Ну що, люди добрі, знову всім привіт! Канал Авторемонт UA знову вас вітає. Може, вже комусь і надоїло, але я знову вас вітаю. Значить, це так, хто слідкує за каналом, цей пацієнт у нас був в попередньому, навірно, відео, а може й не в попередньому, не знаю, не пам'ятаю точно, на заміні задніх ступичних підшипників. Міняли задні ступичні підшипники, міняли колодки, міняли тормозні барабани. Все це разом. Тепер даний автомобіль, ну що ж ми, задок трошки обслужили, що ж, тепер будемо обслужувати передок. Я говорив в попередньому відео, що попередку нам треба замінити наружні гранати або шрузи, тому що вони на вивороті хрустять, по словах хазяїна. Того будемо це все діло робити. Шрузи я міняв, правда, не на цьому авто. На цьому авто вперше, на такій моделі, на такій марці, але, в принципі, все одне й те саме. Тому починаємо, як завжди, треба зняти ковпак, треба зняти колесо. Чого не показую прям, як знімаю колесо, як знімаю колпак, як відкручую цю гайку на самому шрузі. Тому що це буде довго і все одно длінні відео ніхто не дивиться. Тому зараз знімаю ковпак, знімаю колесо, перед цим піддомкрачую автомобіль. Не забувайте про безпеку, тобто колодочка должна бути, а не сам домкрат. <clears throat> Потім колесо знімаємо. До цього, як піддомкрачуємо, треба отжати шрус, точніше гайку шруза, центральну цю, що тут знаходиться. Тому що коли піднімете, то тоді вже на диференціалі воно буде обертатись, а віджати не зможете. Потім відіжмемо, знімемо колесо, далі вже будемо розбиратися, що будемо робити. Ну що, колесо зняв, центральну гайку відпустив. Тепер вивертаємо руль, виходить, вправо. Я так думаю, що вправо. Наша задача витягнути шрус, ось червоний пильник. Значить, дивіться, у нас ось шарова. Ось один болт, з іншої сторони такий самий. Щоб її не вибивати ніде нічого, відкручуємо один болт, другий болт. І викручуємо повністю цю гайку, відводимо на себе ступицю, вона буде провертатися разом із нашим амортизатором повністю. Вона буде крутитися. Прокручуємо її і витягуємо шрус. Далі вже оці маніпуляції пророблю.
І включуся. Тут, мабуть, на 13 чи на 14 болт. Так, дивіться, шарова відкручена. Отак от відводите стічку разом з усім і витягуєте шрус. На шрузу у нас, де ж воно? Шайба і гайка. Все виходить досить просто, без всяких там питань. Тепер нам треба замінити оцей шрус. Значить, що нам далі треба зробити? Нам треба зняти наш пильник. Отсюди він нам не потрібен буде. Далі або збивати, або якщо вже його закуси, значить тоді болгаркою обрізати те, що не потрібно. Ну, там ще буду далі включатися. Значить, зараз що роблю? Зажими прибираю, знімаю оцей пильник, витираю смазку лишню і потім пробую вже щось з ним робити. Так, дивіться, ну що, шрус знятий, ось він. А ось моя приспособа. Значить, в мене був так званий, ну як, обратний молоток, бачите, заводський. Я наварив ось сюди гайку, оцю ступичну. Отак воно було. Все. Одною рукою, получається, працював цим молотком обратним, отак сюди, а другою тримав ось тут шрус, щоб він там не випав. Хватило два удара. Тобто, получається, ви можете виготовити самостійно молоток, взяти вал зверху трубу, щоб він у щось впирався. Ну і ваша задача отак, оп, раз, два, і вилітає. Одне єдине, що, хлопці, тримайте шрус, щоб він там не виліз. І все. Чого воно не випадає зразу? Тому що, дивіться, тут у нас штопорне кольцо. Одне і друге. Друге — це ограничитель, а це ось штопорне колечко, яке тримає наш шрус, щоб він не вилетів. І все. Значить, що тепер? Тепер знімаємо пильник, беремо новий шрус, набиваємо смазки і можна ставити. Ну, зараз пильник зніму, потім вже покажу шрус. Дивіться, все витерли. Чистеньке, нормальне. Ось наш шрус. Такий. Що у нас тут є в комплектації? Є пильник до шруза. Такого типу, м'якенький. Даже є гарантійний талон. Є сам шрус. Є у нас змазка. Есть у нас затяжки, есть у нас штопорне колечко. Шрус отак от запакований. Зараз розпакую, покажу. Так, дивіться, витягнув шрус. Новесенька гаєчка. Новенька штучка наша, наш шрус. Значить, що робимо? Зараз, скільки можна, забиваємо сюди смазки. Потім Ставимо спочатку пильник, не забудьте. Спочатку поставить пильник, потім уже набить шрус назад на нашу з вами, на наш вал. І все, і можна буде збирати все на місце. Так, ну що, знову ж таки, по старій схемі набиваю смазки якомога більше, тобто оцей весь пакетик треба туди впихнути. Те, що не влазить, можна в пильник. Ставимо пильник, ставимо шрус і включаємося. Так, ну що, пильничок новенький на місці. Шрус на місці. Отак його порозробляв. Ну, як новий. Надо. Загатив туди всю змазку, яка була. І далі, получається, ось майже на всіх зараз шрузах нових, які йдуть, там отакі от ленточні затяжки. Значить, дивіться, зробив такий простенький, ну, приблуду. Це не я придумав, в інтернеті подивився. Значить, профіль у мене начебто 20 на 20. Зробив отвір. В отвір вставляється отакий от болт з проріззю. Тобто в оцю прорізь вставляється оця лента. Далі вставляємо ось так от болт. Вставляємо його отак от на наш ленточний цей фіксатор, чи хомут, точніше. Получається, оця нижня часть, воно не зря так обрізано. Нижня часть впирається в упор, і потім болтом крутимо так і затягуємо його. Потім в кінці, як затягнули, завернули, витягли, і в нас все на місці. Тепер тримається крепко, нікуди не крутиться наш пильничок, все добре. Значить, тепер откручую оцю от гайку, одводю отак от нашу ступицю з усім, вставляю шрус, вставляю шайбу, вставляю гайку, і все буде на місці. Значить, зараз оце все пророблю, бо третьої, четвертої руки немає. Та й це буде довго, поки вставлю, поки туди-сюди, нікому не цікаво. І покажу. Ага, ну що. Шрус на місці, шарова опора на місці. Залишилося затиснути дану гайку, але ми її просто так затиснути не можемо. Зараз ставимо колесо, прикручуємо, пускаємо автомобіль, затискаємо гайку, шплінтуємо її, і буде нам щастя.
Бо бачите, так, виходить, на диференціалі крутиться. І нічого не вийде. Значить, зараз уже все зберу, опустю, зажму, зашплінтую і включуся. Так, і що? На місці колесо, зажатий шрус, далі зашплінтована гайка. Остається поставити ковпак. Значить, дивіться, нам ще треба змінити точно так само шрус з тої сторони. Але суть в тому, що, знову ж таки, показувати одну й ту саму роботу нема ніякого сенсу. Тому відео будемо завершувати. Як завжди, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Кому не сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі конструктивні, або які вже напишете, люди різні бувають. Знову ж таки, повторюся, нікого не вчу, показую просто, що я роблю. Всім дякую, хто дивився моє відео. Всім перемоги, миру, слава Україні! До нових відео.